Завжди поруч з передовою. Жодної перерви, жодного відпочинку. Як працюють на Східному фронті на Донеччині медики стабілізаційного пункту шістдесят шостої окремої механізованої бригади імені Мстислава Хороброго, з якими випадками стикаються, Софія Чолас бачила.
На вході скривавлені ноші, всередині рятують військових.
А ну вдихни добре, добре, вдихни і видихни.
Одночасно стабілізують шістьох поранених, є кульові і мінно-вибухові травми.
Хтось ремку викликав чи ні?
Да, ми маси зараз сюди і, да, і наші, тут проникаючі.
Куди?
Голова. Відкрита.
А там ми його запустили, але там теж треба ремку.
Ну тоді наші, тоді наші
Там, там ще одного тяжкого зараз везуть.
Поки надають допомогу, викликають авто, що повезе поранених в шпиталь.
Джек, терміновий виїзд на трубі буде, тому швидко їдьте.
У трьох протишокових важкі поранені, іншим допомагають в коридорі.
Речі я йому шукаю?
Да, да, да. да. У нас стабільно.
Все.
Стабільно, стабільно, тиск тримає, все тримає.
Військовий постійно питає про свого побратима. Разом їх накрило вогнем сто двадцятого міномета.
Вас четверих привезли?
Да.
А під що потрапили?
сто двадцятка.
Дізнатись про побратима не вдається.
сто п'ятдесят пульс зараз після адреналіна.
Нас просять залишити операційну. Лікарі не впевнені, що захисник виживе. І поки за його життя борються, в іншій операційній гарні новини.
Молодший сержант, як ви себе почуваєте? О.
Пораненого вже встигли перев'язати та дали чистий одяг. Військовий зловив дві кулі, та жодна з них не зачепила кістки.
Ранення наскрізь було лівої руки і лівої ноги. Врятували, все нормально. Дуже благодарили нас, що ми молодці. Дякую велике. Я, я ще сказала, що і вам велике дякую, що ви спасаєте нас у всяких оцих.
Поранених заспокоюють розмовами і знаходять сили жартувати.
О, та у тебе група така, як у мене. Четверта негативна. Ти бачиш, тобі повезло, якщо б що. Звідки сам, друже? Черкаси.
Все, все написав.
Бачиш, а поряд з тебе Київ, Вінниця і Харків. Бачиш, де б ще таке було?
У сусідній операційній продовжують боротися за життя найтяжчого пацієнта.
Важке наскрізне поранення через черевну, через передню черевну стінку ввійшло, вийшло на спині.
М, Скоріше пройшло через нирку. Нирку він втратив то сто відсотків. Він дав зупинку, але, в принципі, ми його повернули до життя. І зараз вже о, хлопці в госпіталі зроблять операцію і вже будемо говорити о якихось шансах. Поки, в принципі, він стабільний і живий.
За півгодини стабілізаційний пункт порожній. Важких поранених везуть у шпиталь. Легкі невдовзі знов повернуться на позиції. З Донеччини Софія Чолас, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».